Ніякої вообще проблеми, чоловіче. Пішли за мною. Цей ось набір, ось, о, пожалуйста. Він стоїть тут із вчорашнього дня. Ще вчора з роботи прийшов, його поставив, обзор сняв. 33%, ще й ліхтар світиться. Отакого одного заряду вам вистачить на 18-19 годин, залежно які прилади. Мої прилади можуть 19 годин тащити його. У мене небагато тяне. Ось дивіться на мої характеристики. Дивіться, у мене роутер 9 вольт 0,6 ампера. Видно? А онушка у мене. Іди сюди. Де вона? 12 вольт 0,5 ампера. Побачили? Ось. І все паше, все паше. Ось стоїть паше. Он. Сейчас. Он там ютубчик, все йде, ось. О. Ютубчик іде, вон мівінка їсться там. Все їсться, да? І так далі. Все работає, ребята. А потім, коли цей комплект у тебе сяде за 19, ну якщо в тебе прилади більше тянуть, ну хай в тебе там 16 часов. Хватить тобі його на 16 часов. Тоді взяв, оце од'єднав і пішов павербанк, поставив на зарядку. Оцей павербанк заряджається до 100 за 4 часа. Все, тобі хватить, і ще в тебе 4 часа в запасі буде. За 4 часа зарядив і пішов, следующие 16 часов можеш пользоваться. Легко. Так що цей набор, я считаю, самый-самый ідеальний для інтернету. Набор називається Фенікс. У мене на сайті ми його ще не залили, ніяк не можемо залити. Сьогодні увечері на сайті буде. Я опублікую нам у групу, що на сайті є. Хто хоче подивитися по цей, що входить в комплект. Ну а так і так видно, що входить в комплект. Павербанк, кабеля-переходники для інтернету і блок із заряджання із швидкісним кабелем. Все.